Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Третій день після трансплантації. Досить добре себе почуває. Вже починає капризничати.
Вертається в Соломійку.
Вертається до, до нормального життя.
Директор Інституту серця Борис Тодуров навідує в палаті інтенсивної терапії шестирічну Соломійку з Ковеля. Чотири дні тому він з колегами зробив їй складну трансплантацію серця.
Трансплантацію в такому віці дійсно дуже важко робити, бо треба адаптувати маленьке серце до більшого організму. На щастя, я маю досвід операції дітям, бо свої перші роки професійної діяльності я був дитячим кардіохірургом.
Операція тривала три години. Десятки спеціалістів були залучені для того, щоб нове серце забилося у Соломійчиних грудях.
Це і лабораторія, і служба крові, і перфузіологи, і анестезіологи, і кардіологи, і трансплантологи, і трансплант-координатори. Були задіяні в цій операції десятки людей.
І саме ця операція стала першою свого роду в українській історії.
Це перша дитина такого віку, шість років. Це дійсно унікальний випадок для України, бо таких маленьких донорів ми ніколи не мали. І вперше за всю історію ми дістали згоду на донорство такої маленької дитини.
Донором для Солі стала українська дитина – чотирирічний Юрко з Рівного. Його мама, як ніхто, розуміла, наскільки важливо дати згоду на донорство, щоб її син зміг врятувати інші життя.
Мама донора, хлопчика, який загинув, є нашим, нашою колегою, анестезіологом, і вона надала згоду на те, щоб ми взяли серце і інші органи для трансплантації. Це був, був приклад такої громадської позиції. Сподіваюсь, що це буде перший крок до розвитку дитячої трансплантології.
Мама хлопчика, який став донором, вже познайомилась з Соломійкою, послухала серце рідного сина, що б'ється в грудях іншої дитини, подарувала іграшку і сказала, що тепер у Соломії є ще один янгол-охоронець – Юра.
Батьки Солі Ольга та Олександр сподіваються, що ця зустріч стане початком теплих стосунків між ними та людиною, завдяки якій їхня дівчинка отримала змогу жити.
Думаємо, що будемо зізвонюватися, будемо фотографії, відео скидати їм. Захочуть десь зустрітися, можна й зустрітися. Ми можемо до них поїхати, вони до нас можуть приїхати.
Загалом за останні три роки, саме стільки в Україні діє закон про трансплантацію органів і тканин, українська медицина здійснила майже революцію в цій галузі, каже Борис Тодуров. Попри ковід дев'ятнадцять та війну, кількість операцій збільшується в геометричній прогресії. За першу половину дві тисячі двадцять третього в Україні зробили майже стільки трансплантацій, скільки здійснили за весь минулий рік.